Далі про окуповані території і яким чином події на фронті, зокрема, впливають на те, що відбувається на окупованій території. Поговоримо з Іваном Федоровим, міським головою Мелітополя. Пане Іване, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Іване, я вже згадувала сьогодні командувача оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександра Тарнавського, і от за його словами, якраз на Мелітопольському напрямку є успіхи. Яким чином це впливає на роль от Мелітополя і довкола територій, як баз логістичних чи військових для окупантів?
Дякую вам за питання. Це дійсно важливо, тому що в першу чергу ми бачимо вплив саме на прифронтові та фронтові міста, такі як Токмак, Молочанськ, там, де можна сказати, щогодини гучно. Так, наприклад, сьогодні надгучно в Молочанську, там, де ліквідація ворога розпочалася з самого ранку. А на прикладі Токмаку ворог було вчора ліквідовано на сході Токмака ворожий склад боєприпасів. І ми бачимо результат. Що є результатом? Те, що з псевдофейкової адміністрації окупаційної Токмака виїхала вже більш ніж половина співробітників. На жаль, поки що вони виїжджають до тимчасово окупованого Мелітополя. Я нагадаю, що ми про це говоримо вже приблизно 2 тижні, що ворог потроху починає виїжджати. Спочатку це були штаби ФСБ, потім вони почали евакуацію якихось пропагандистсько-освітніх закладів, а зараз ми бачимо, що вже половини адміністрації немає в Токмаку. І це точно відповідь на ваше запитання, як це впливає на окупантів, те, що наші герої просуваються крок за кроком саме на Мелітопольському напрямку. Також ми бачимо постійні сварки між окупантами. Так, гауляйтер Рогов свариться з Балицьким, Рогов пише лист диктатору Путіну про те, що Балицький веде себе неадекватно, знімає якісь там ролики на фоні заправочної стели і про те, що Балицький знущається над мешканцями окупованої території, тому що дизельне паливо коштує наддорого. Ну, ми собі уявляємо цей цирк, коли нещодавно, буквально місяць тому, вони на фейкових виборах йшли від однієї партії «Єдина Росія», а тепер вони один на одного сваряться, тому що один хоче зайняти позицію другого. Але, на жаль, також ми бачимо, що і знущання над нашими мешканцями посилюється від того, що ворог втрачає наші території. Як посилюється, то ми бачимо, що ворог посилює фільтрацію. Зараз той батальйон, який він називає ополченням, вони направили на додаткові фільтрації та проходки по вулицях, там, де вони перевіряють наших людей, перевіряють телефони. Я нагадаю, що сьогодні ворог заборонив всім комунальникам, всім службовцям в наших освітніх закладах та медичних закладах навіть користуватися технікою Apple. Ми ж розуміємо, що в нашій цивілізованій державі це нормально, люди можуть користуватися чим вони захочуть. А ворог бачить в цьому ворожий зв'язок, ворожу техніку, тож заборонив сьогодні навіть користуватися.
Таке полювання на відьом.
І, на жаль, останнє...
І, на жаль, останнє – це ворог знущається, продовжує знущатися над нашими дітьми. Він продовжує проводити якісь збори юнармії, проводити якісь кадетські навчання. Тож сьогодні діти – це найвразливіша категорія населення, так і залишається.
Ви згадали гауляйтера Балицького, який там пише листи, займається каліграфією, певно. Але він зробив заяву напередодні щодо того, що розбудовують на тимчасово окупованих територіях будівництво безпілотників для ворожої армії. Що відомо щодо цього?
Вони дійсно сьогодні на базі профтехзакладів та на базі деяких навіть шкіл почали і не освіту, а вони почали навчати дітей 11, 10-11 класів користуватися дронами, а також в профтехзакладах почали начебто збирати та ремонтувати дрони. Балицький бачив в цьому якесь там майбутнє, але найгірше та найжахливіше те, що вони намагаються нашими дітьми прикриватись, коли намагаються збирати та ремонтувати військову техніку. Звичайно, Балицький намагається показати таку турботу про той батальйон Судоплатова, який він начебто склав із добровольців, але насправді це ті найманці, які приїхали з континентальної Ерефії. Але сьогодні, з одного боку, це пропаганда, з іншого, він змушує наших дітей навчатися тому, чому їм не потрібно точно навчатися. І найгірше, що він прикривається, коли мілітаризує наші міста, він прикривається нашими дітьми.
Знаючи, що наші військові не будуть бити по об'єктах, де є діти. Пане Іване, щодо мобілізації, Міноборони Великобританії сьогодні в звіті опублікували інформацію. От вони вважають, що Путін не буде оголошувати нову хвилю мобілізації до виборів у березні, президентських виборів Росії. На тимчасово окупованих територіях яка ситуація з мобілізацією?
Ми можемо сказати, що на тимчасово окупованих територіях мобілізація розпочалася. Я поясню. Спочатку треба зрозуміти причину, чому йде мобілізація саме на тимчасово окупованих територіях. Уявімо собі, що те стадо, яке проживає на території континентальної Ерефії, задає просте питання, чому вони мусять воювати за Запорізьку, Херсонську область, а мешканцям Запорізької і Херсонської області не хочуть воювати за свої території. Для нас це абсолютно зрозуміло, тому що всі наші мешканці чекають на Збройні Сили України, але стадо на континентальній Ерефії треба щось пояснювати. Саме тому ворог одразу після 10 вересня, після тієї дати, коли вони начебто провели фейкові вибори, вони в першу чергу почали ставити на облік всіх мешканців, хто проживає на тимчасово окупованій території, в свої фейкові військкомати. Першими потрапили, вибачте, під цю програму. Це наші лікарі і це ті, хто працюють в комунальних підприємствах. Всіх примусово поставили на облік. Зараз вони на кожному підприємстві роблять так званий військовий стіл для того, щоб масово поновити облік.
Потім вони почали пропонувати підписувати контракти, начебто з заробітною платою 200 тисяч рублів та з одноразовою премією 170 тисяч рублів, для того, щоб начебто заохотити підписувати контракти, але, звичайно ж, жодна людина не бажає підписувати контракти з ворогом. Але ж тепер вони під час фільтрації змушують всіх звертатися до військкомату, і я розумію, що все це робиться для того, щоб днями розпочати масову мобілізацію. Саме тому ми і закликаємо наших мешканців виїжджати. І ще один доказ того, що це точно буде відбуватися, ворог ускладнює евакуацію та повернення на тимчасово окуповану територію. Тому що 2 дні тому ворог оголосив про те, що повернення громадян України на тимчасово окуповану територію тепер може бути лише через два пункти перетину: один в Псковській області, інший через аеропорт Шереметьєво. Тож ворог навмисно не дає можливість нашим мешканцям не провідати своїх родичів, рідних та близьких, не привезти їм медикаменти, ні хоча б зберегти те майно, яке залишилось в тимчасовій окупації. Тож ворог посилює вакуум і ускладнює переміщення з тимчасової окупації і в тимчасову окупацію.
Ага. Тобто максимально ізолюють людей від цивілізованого світу і не від цивілізованого, якщо врахувати Росію, бо важко назвати зараз ту територію цивілізованою.
Так і є.
Пане Іване, в контексті мобілізації які загрози для юнаків, зважаючи на те, що і ви не раз повідомляли про цю мілітаризацію дітей, мілітаризацію юнаків в школах, от яка загроза, що вони почнуть, наприклад, забирати в армію і тих, кому там щойно виповнилось 18, там 19?
Я думаю, що це та категорія, яка найбільше буде страждати від цього. Поясню чому. Ворог вже на протязі 1,5 року знущається над нашими дітьми, забираючи їх начебто в оздоровчі табори, але всі ці табори про одне: про рашистську неправдиву історію, про значення СВО, про листи рашистському солдату, про юнармію і так далі. Це перше. По-друге, ми вже з вами торкнулися теми про те, що ворог змушує вивчати на якихось пропагандистських школах якусь мілітарну справу. Це два. Третє, промивши мозок нашим дітям, а це насправді легше, ніж дорослому населенню, ті, хто розуміють, що таке ерефія, то вони їх точно будуть завлікати до рашистської армії. І сьогодні ми бачимо, що навіть до шкіл приходять рашистські військові, які розповідають про те, що таке СВО, про значення патріотизму і так далі. Тож ця категорія юнаків найбільше буде страждати. Саме тому ми і звертаємося до батьків, просячи про те, щоб треба виїжджати з дітьми з тимчасової окупації.
Угу.
Треба перечекати, поки наші героїчні військові не звільнять наших людей та наші міста.
А ми впевнені, що це буде, і будемо сподіватися, що буде скоро. Дякую вам за розмову. Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Ми говорили про ситуацію на тимчасово окупованих територіях і, зокрема, про те, що окупанти готуються посилити мобілізацію на тимчасово окупованих територіях.